I'm so dark, only weak when I wake up. On a weekend when I'm not messed up. What a shame you only know my name.
ЧА-ЧА-РАЗ. Швидесенько ми із заявками ознайомимося. Ноосфера голкіпер Ігор Прінс, номер 1, 9-й Олександр Дмитро Варанкін, 17-й капітан Михайло Полторацький, 5-й номер Дмитро Радченко, 22-й Олексій Топал, 55-й Лівій бровці.
Восьмий У цій лізі Дмитро.
Зараз розгортається атака центром. Олексій Топал віддає правіше на Полторацького і небезпечно пробиває з лівої в ствір. Топал. Друзі, момент із випадом. І Олексій Топал виконує штрафний. Топал віддає ліворуч. Ліворуч підуші другої ліги налаштовуватись якомога ретельніше.
Розіграш удар.
ЧА-ЧА-РАЗ змушує турнірне положення. І зараз ще один момент із розіграшем стандарту для біло-чорних. Хмелюк із правої розпоряджається, влучає в опонента. Сьогодні ЧА-ЧА-РАЗ, переслідуючи свою мету, йтиме до трьох залікових пунктів, а окрім і не точний він для партнера.
Пас цього
Ноосфера заробляє аут. Марчук, ривок повз суперника і небезпечний удар від Артема Марчукович.
Войсука.
Простріл у центр. Варанкін повертає ЧА-ЧА-РАЗ. Полторацький розпоряджається. Один дотик на Топала. Топал лівіше. Варанкін. Топал на відстріл, друзі. Прекрасний підхід від колективу ЧА-ЧА-РАЗ до воріт Ноосфери. Є перший м'яч у цьому поєдинку за 3,5 хвилини до перерви. ЧА-ЧА-РАЗ рахунок відкриває Олексій Топал низом першим дотиком повз страша суперників. Маємо лідера у цій парі 1-0. ЧА-ЧА-РАЗ веде. Ще раз ми не звертаємо. Марчук, а тут у нього момент виникає. Марчук і Ноосфера рахунок зрівнює. Хвилина, друзі, рівно хвилина минула після того, як пропустив колектив Володимира Войсовича. Але одна із наступних атак і паритет встановлено. Артем Марчук своїм шансом скористався. Рандеву із голкіпером Сиротюком і у ближній від Владислава колектив Володимира Войсовича.
За
Ну і, відповідно, у ЧА-ЧА-РАЗ теж зросла підтримка.
Активно реагували вболівальники, наскільки розумію, на взяття воріт у виконанні Олексія Топала, Денис Бойко, Максим Березний, Денис Пономаренко. Ну а тут Артем Марчук, друзі, він знову відгукнувся і цього разу вже із меж штрафної площі м'яча відправляє в сітку воріт суперників. Артем Марчук, Ноосфера проводить своє друге взяття воріт 2-1 на користь Ноосфери. Лише півтори хвилини попереду. Топал повертає Чачарас. Олексій Топал. Топал з лівої. Удар по воротах. Радченко віддає, влучає м'яч у Каменчука. Каменчук підхоплює і розганяє атаку від Ноосфери. Дев'ятий номер. Каменчук удар. Гол. 3-1. 3-1. 25-та хвилина. Олександр Каменчук потужно пробиває з правої. Без шансів для стража Сиротюка. Однак рефері відразу ж вкаже про перегляд відеоповтору. Пауза на ВАР наразі. 25-та хвилина. Лотарєв виконує штрафний для Чачарас. Лотарєв. Кіпер Сиротюк відбиває той удар. Хмелюк проскочив Каменчука. Віддав пас на партнера направо. Звідкіля Радченко одержує від Хмелюка. Хмелюк іде в центр. Хмелюк. Хмелюк і восьмого номера. Варанкін обличчям розвернувся до чужих воріт. Продовжив на Топала. Топал. І Березін момент у Юрія Березіна. Полторацький. Білоконь нав'язує боротьбу. Михайло. Михайло Полторацький є удар низом із правої ноги. Принц відбиває і на себе опонента чергового. Того проскочив. Але вже страж вийшов. Відіграє Білоконя. Грає Радченко ліворуч. Варанкін влучив у Самая м'ячі. Радченко після Лотарєв. Залишається м'яч у Чачарас. Друзі, навіть вихід 3 в 1. Лотарєв віддає пас. Топал. Топал на Лотарєва. Євген Лотарєв. Удар у ближній верхній. Принца знову не пере. Хмелюк. Хмелюк удар. Сирени Михайло Полторацький. Пас на Євгена Лотарєва. Пробиває Лотарєв. Тут добивання, друзі. Добивання п'ятої звитяги у цьому сезоні. Ноосфера сьогодні завершує сезон поточний трьома набраними пунктами. І колектив Володимира Войсовича ба більше завершує цей чемпіонат на серії із 4 матчів.